Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ми подивимося на мій новий ноутбук і оцінимо його по десятибальній шкалі. Прийшов мені ноутбук, точніше я замовив е, Asus TUF Gaming п'ятнадцять, щось там дуже велика якась там модель. Давайте його будемо розпаковувати. Так, давайте відкриємо нашу коробку. Я її переверну, щоб було зручніше відкривати. І нас зустрічає вот така от розкладна цікава коробка, доволі плотна, прикольна. Но нас цікавить саме найважливіше, це наш ноутбук. Точніше мій. Е, так, він в такому от чехлі. Давайте його достанемо. Отак он е, класно дуже виглядає, дуже класний стиль. Це, кстати, елемент на ноутбуці дуже похожий на мою медаль з Beyblade, яку я робив. Ну, класний геймерський стиль. Отак він виглядає позаду. І задні стінки, які добре проводять вентиляцію. Так, давайте його відкриємо. Тут іде от така от теж салфеточка для клавіатури. Клавіатура у нас може переливатися. От так. Зараз я подивлюсь, чи все добре видно на відео. Зараз поправимо. От так все виглядає. Тут класна доволі клавіатура, все. Ну, давайте тоді перейдемо, подивимося, що йде разом з ним. Це я відкладу для більш гарної картинки. Давайте ми його закриємо. І поки відкладемо от сюди. Відкриваємо у нас тут цей відсік. Іде от такий от шнур для зарядки. Наступне у нас є продовжене до цієї зарядки, доволі велика. Ну і треба розпутувати, це таке. Тобто це роль, в принципі, не грає, але суперзарядка набагато краще, ніж була, наприклад, декілька років тому. Йде такий, така от штучка е, для під'єднання, коротше, ес ес ді диску, якщо я не помиляюсь. Болтики так само, щоб закріпити. І, в принципі, що там ще йде? Подождіть. В принципі, більш нічого.
Зараз ми сюди заглянемо, що там може бути. Ну, йдуть, звісно, наші гарантійні талони. Це все як не може бути. От. Різні бланки. Ну, в принципі, тут нічого такого цікавого. Тобто, як на всіх комп'ютерах йдуть отакі от бумажечки. Давайте тоді подивимося саме цікаве. Це ми включимо мій ноутбук і глянемо, як він буде виглядати. До речі, тут клавіатура світиться і повинно бути дуже прикольно. Я поки поставлю на паузу. Так виглядає наша клавіатура. Дуже прикольна, дуже крута. Дизайн, в принципі, крутий, є камера сто сорок чотири герци, тобто вона класна. Е, екран матовий. В принципі, от. Давайте його включимо. Вот. Як ви бачите, у нас засвітилась клавіатура. Е, треба буде подивитися, чи добре видно всю клавіатуру. Зараз побачимо швидкість його включення. Буквально пару секунд і ноутбук вже включений. Це дуже класно, бо, наприклад, мій минулий ноутбук міг включатися десь дві хвилини. Звісно, я вже все налаштував на ноутбуці, деякі програми вже поустановлював, ну таке. Сам ноутбук іде без Windows, без операційної системи. Вам все слід буде встановлювати або звертатись до майстра. Треба буде активувати Windows і, в принципі, от. Це саме головне, що вам може цікавити, операційної системи тут нема. Її треба встановлювати. Звісно, я вже ноутбук все дивився, у мене вже тут все налаштовано. Що я вам показати? Дивіться, клавіатура нажимається за допомогою клавіші еф ен і стрілочки, яка робить яскравість нашої клавіатури. Це найяск... найяскравіший режим. Так, я дивлюсь, що на відео все е, добре видно. Ну і так само, щоб її виключ-, виключити, нажимаю еф ен і стрілочка вниз. Давайте е, зайдемо в Google і напишемо чотири ка відео. Буквально пару секунд, і у нас вже є картинка. Е, виглядає дуже класно, я, можливо, звук вимкну, бо можуть бути авторські права. Не знаю, чи видно добре вам на відео. Та картинка реально дуже гарна, я зараз зніму зі штативу і вам покажу поближче.
От так виглядає наша картинка. Трошки поганувато видно на мою камеру. У мене все ж не професійна камера, а я знімаю з телефону. Ну, мене, в принципі, поки все влаштовує. Дуже гарно виглядає. Давайте трошки перелистаємо. Ну, якість реально дуже гарна. Е, в реальності я бачу настільки гарну картинку, що мені здається, що я десь за вікном від того все, що відбувається. Ну, дуже гарно. чотири ка у мене, наприклад, на старому ноутбуці, на планшеті, на телефоні взагалі не, не вмикається, максимум тисяча вісімдесят пі. А тут буквально за декілька секунд воно все вімкнулось. Видно, що ігровий і крутий ноутбук. Тож, по ідеї, Майнкрафт та інші ігри і вихід моїх нових відео буде набагато швидше через те, що тут є дуже багато різних крутих всяких штучок, які нам допомагають з цим всім справлятись. Є, звісно, кулери, є камера. Е, зараз я її спробую. Е, трошки пізніше я вам її покажу. Давайте зайдемо в Майнкрафт. Так виглядає Майнкрафт. Картинка дійсно дуже гарна. Я вимкнув світло для того, щоб було більш краще видно, наскільки картинка гарна. Мені потрібно при відео було так само зробити. Бачите, трошки вже фокус збився в мене на відео. Трошки почекаємо, воно загрузиться, я вам покажу. Найостанніший снапшот Майнкрафт взагалі не лагає, графіка виставлена майже на максимум, навіть не майже, а на максимум, бо дуже гарна графіка. Тобто там режим красива. Максимальні настройки, звісно, показує тридцять еф пі ес, але нам це нічого не дає, ніяких мінусів. Все плавно, все гарно працює, жодних лагів. Можна літати, пригати, робити все, що завгодно і жодного дискомфорту. Тобто виконує свої функції на ура, навіть плаваючи в океані.